Вітаю вас! Пропоную вам подивитись відео про наші золотовалютні резерви, про емісію гривні, ну, коротше, про фінансовий ринок України. Дивіться, це табличка із сайту Національного банку. Дуже чітка, дуже зрозуміла за 11 місяців 2022 року. Давайте подивимось з вами, ну, саме основне, не буду вас вантажити дуже розумними словами. І так, почнемо з чого? З резервів. Добре. Резерви, як ви розумієте, у нас в доларах виміряється. Дивіться, це от офіційні резерви, це те, що ви називаєте золото-валютні резерви. Ну, так вони називаються, офіційні резервні активи. Що ми маємо на кінець листопада 28 мільярдів майже. Да. Не заперечую, до війни було більше 30. Не заперечую. Хоча, бачите, якщо співставити з жовтнем, то навіть підросли. Да. Ну, резерви як зростають? Отримали ми якісь там фінансову допомогу від зарубіжних партнерів. Раз, зросли. Все. Я вам багато разів говорив, що треба дивитися не на офіційне або чисті. Тобто, треба дивитися не на золотовалютні резерви як такові, а дивитися на чисті золотовалютні або, бачите, чисті міжнародні резерви. Так воно красиво називається. Чому? Тому що це та валюта, яку Національний банк може самостійно використовувати. Йому не треба питати МВФ або інших, можна чи не можна. Це валюта, як би сказати, наша. Що ми бачимо? Да, було до війни 20, зараз 17,7. Ну, менше, менше. Хоча знову дивіться, бачите, в жовтні було 15, тобто підросло. На сьогоднішній момент більш-менш валюти під руками в НБУ вистачає. Тому, коли він робить ці валютні інтервенції, проводить, ой, ні, ні, це він все робить правильно. По-перше, дійсно є валюта. З іншої сторони, якщо він не буде давати валюту, ну, люди, газ нема за що купити, паливо для армії нема. Є потреба, яку треба вирішувати. І да, дійсно, на сьогоднішній момент, от вона так вирішується. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, якщо, дивіться, Національний банк має валюту, він дійсно є такий основний, якби, платничком, який дає валюту, коли потрібна валюта для фінансування армії. Що є, то є. В першу чергу він продає валюту на міжбанку для Міністерства оборони. Ну, звичайно, якщо НАК «Нафтогаз», він теж йому продає, Укрзалізниця теж продає, але все-таки основний це Міністерство оборони. Тому на сьогоднішній момент я не сказав би, що критична ситуація, вона не критична. Хоча, сказати, от до війни я розумію, що чисті золото, валютні резерви були більше, я все розумію. Але зараз війна. І те, що вони не стали в мінусі, вони можуть бути в мінусі, не дивитися. Таке, як у нас таке було в 2015 році, у нас чисті золото, валютні резерви були в мінусі. Тобто ми вже залізли в борги до боргів, не дивуйтесь. А тут, як бачите, ще більш-менш так стається.
Вирулюємо! Але дійсно, бажано, щоб оці 18 мільярдів, які нам... О, вони якраз сюди зайдуть. Ну, вони просто не зразу прийдуть, вони по кусочкам, але от ці 18 мільярдів, оце ми тут побачимо. Частину з них. Зрозуміло. Молодці. Не будете кричати, що все, Нацбанк продає валюту, нам всім хана! Продає, але не хана, чесне слово, хлопці. Тим паче за листопад продав таку кількість валюти, бачите, чисті золотовалютні, ну, більш-менш нормально. Тепер, коли говорять емісія, я говорю, а яка? Дивіться, виготовлення грошей – це не емісія. Я знаю, що в людей таке тлумачення, папірці надрукували емісія. Ні, емісія безготівкова. Ось емісія, грошова база вона називається. Да, дійсно, вона має місце. Бачите, за жовтень майже 25 мільярдів, це все в гривні, в гривні. Емісія робиться тільки в гривні, не в доларах, запам'ятайте. Ну, на території України в гривні, а в США в доларах, а в нас в Україні. Да, 25 мільярдів. Ну, фактично за листопад місяць була емісія гривні. Бо не заперечую. Ну добре, давайте не робити. Давайте, не будемо. От принципово не будемо. Ну і пенсію відмінимо. Да, на сьогоднішній момент за рахунок цієї емісії фінансується дефіцит державного бюджету. За рахунок цих грошей виплачується пенсія. За рахунок цих грошей виплачується зарплата військовим. За рахунок цих грошей виплачується зарплата бюджетникам. Не заперечую. Що далі? А о, не треба. Про яхти не треба. Ви в мене достали з вашими яхтами. Яхти хай плавають, вони ніякого відношення до вас не мають. Але на сьогоднішній момент, під час війни, да, дійсно, за рахунок емісії фінансуються державні потреби. Іншого шляху не існує. Фізична війна, в кінці кінців. Хлопці, ви хоч це розумієте? А, не розумієте, це ваш проблема. Якщо подивитися, ну, як сказати, з початку року, це така велика сума 100 мільярдів. Я розумію, ви скажете, багато, але якщо тут подивитись, бачите, скільки у нас всього емісій, ну, за весь час. 758 мільярдів. Да, ніхто не заперечує, але, ну, з часом буде і трильйон, це нічого дивного. Тому що колись мільярд були, а зараз трильйон вже не такі великі гроші. Тому, да, дійсно, емісія гривні має місце. Але якщо сказати велика, нормально. Нормально. Для війни дуже нормально. Тобто вона не критична. Розумієте, критично це коли дійсно, от якщо б це тут було б 700 або 900 мільярдів, це критично. Емісія, от якщо була б емісія на рівень 100% від того, що мали, да, це критично. Це критично. А от така емісія, ну, з точки зору економічної теорії, вона підвищена. Бачите, 14, це називається висока. Але під час війни це не висока, це нормальна емісія. Так що не панікуйте. І хватить цю паніку, що все, ні. Як бачите, все йде за планом. Без емісій ми фінансувати армію не можемо.
Ну, а тепер, дивіться, почнемо з готівки. <laughs> А це дійсно готівка, М0. Ну, є такий показник, ні, це дуже чітко. Гривня, гривня, гривня. Тут доларів нема. Ну, гривню ми ж друкуємо, долари друкуємо не ми. Що ми бачимо? Да, за листопад місяць, ну, майже 17,5 мільярдів надрукував. Є, не заперечую. <laughs> Да, є. Ні, ну, що друкують? По-перше, ну, розумієте, яка ситуація. Емісію зробили, виплатили зарплату, да, ви прийшли в банкомат, ну, да, є. Емісія зростає, не заперечую. Всього з початку року 60 мільярдів. Ну, ось бачите. 60 мільярдів. Да, надрукували, не заперечую. Ну, добре, давайте не друкувати, не будемо зарплату платити. Ну, отож, бо воно що не. Да, дійсно, в сьогоднішній момент, ну, як би сказати, є емісія. Ну, емісія завжди безготівкова. В той же самий момент дійсно друкують нові папірці для того, щоб люди могли їм скористатися. Нема тут ніякої трагедії. Тепер оцей агрегат М3, це саме, взагалі, як правило, цей показник завжди дивляться. Як бачите, тут взагалі це трильйони вже. Це є банківська система. Як правило, аналізують, дивляться М3, потім бачите, тут різні доларизації, мультиплікації, не дивляться. Це як основний показник. Ну, що вам скажу, в принципі, якщо він зростає, це добре. Бачите, за рік 15%, то це говорить те, що банк система працює. Працює. Якщо б він би падав, це було б жах. А так як він зростає, це добре. Ну, можна сперечатись, багато, мало, більше і так далі. Але М3 це фактично всі гроші, в тому числі валюта, яка обертається в банківській системі. Да, в М3 немає те, що у вас на руках у населення. Це немає. Ну, самі розумієте, це вже так сказати. <laughs> Нема тіні економіки, це біла економіка. Але те обставина, що воно зростає, що дійсно М3 більше, ну, це добре. Це дійсно добре. Наскільки більше-менше, якщо бачите, тут 300 мільярдів. Ну, це є цей ефект мультиплікатора. Емісію зробили на 100, а мультиплікатор розогнав на 300. Це абсолютно правильно, абсолютно нормально. Ну, світова економіка так працює. Емісія робиться, потім мультиплікатор жух і розганяє. Ну, для цього він існує. Так що в цілому, ну що вам скажу, нормально, для війни дуже нормально. Ну, попанікувати ви, звичайно, можете, але я не знаю навіщо. Але заодно можете подивитись на ці показники, подумати, зробити висновки, будете коли там дискусії з проводити. О! А мені розповіли, що ви не те говорите, там зовсім інший показник. <laughs> А це така ситуація. Ну все, дякую за увагу, пишіть коментарі, все на краще, до побачення.